Вітаю вас. Я щодо конкурсу, всеукраїнського конкурсу до дванадцятого травня по соціальним проектам. Зокрема, для історичного населеного пункту Голоби, Голобське О Т Г. Хочеться зазначити по термінам, застосувати критичний підхід, як відбувалось контактування, за яких умов, і визначити основні напрямки. Це культурна спадщина, енергозбереження і системні проекти в освіті, позашкільна освіта і творчість. По-перше, на попередній сесії Голобської селищної ради ця пропозиція була озвучена, але двадцять п'ять тисяч не було зарезервовано. Відзначаємо ментальну неготовність, тобто свідому неготовність. Відзначаємо, що було зауважено тільки про культурну спадщину. Питання енергозбереження вийшло пізніше, так само, як і системні проекти по освіті. Важливо, щоб ці гроші були заздалегідь передбачені на випадок можливих конкурсів в майбутньому. Важливо, щоб було порозуміння і своєчасна комунікація з депутатами, чиновниками і бізнесом. Бізнес має бути свідомий соціальної необхідності і бути соціально відповідальним, тобто це певна просвіта. І, відповідно, у нас є можливість підготуватися до наступних конкурсів. Зараз ситуація в Україні така, що ми взагалі бюджетно існуємо за рахунок грантів, і тема грантових заявок і їх залучення стала не просто актуальною, а мегаактуальною. Тобто це в духі, в дусі часу, це вседержавна тенденція навіть. Навіть до війни, коли такої тенденції не було і не були, не було таких витрат на війну, все одно ці пропозиції були актуальні. Багато з них проходили мимо, повз Голоб, наприклад, і я думаю, не тільки цього населеного пункту. По-перше, важливо їх моніторити, мати на увазі, мати певну фінансову подушку, яку можна використати, і вчасно подавати проєкт.
Що дав цей конкурс? Він дав можливість побачити потребу в культурній спадщині, тобто її, в її охороні, в її популяризації, зокрема культурно-пізнавального маршруту. Це чудова можливість подати поліграфію, це, відповідно, прорахунок, бачення, як це зробити, і додатково це можуть бути флеєра, візитки. Далі, по енергозбереженню. Виплив досвід по контролерам, які економлять електрику. Це входить в план розвитку, соціально-економічного розвитку Голоб як енергозбереження. Тобто не тільки через економічні лампочки, але контролери. Тим більше, що п'ятдесят відсотків суми могло бути оплачено. Ініціатором могло бути комунальне підприємство, селищна рада і благодійні фонди і громадські організації. Вони мали б розпоряджатися отриманим грантом у разі виграшу. Грант би цього разу реалізовувався би до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми би могли мати гарні путівники з рекламою і все одно це можемо мати. Ми могли б мати контролери, і ця перспектива не відкидається. Ми могли б мати гарні творчі розробки з позашкільною освітою, і ця можливість теж не відкидається. Тобто все набуло свого розвитку. Все це є вже розробленим творчим продуктом, який має ще доопрацюватися до ідеалу. І це перспектива на майбутнє. Тобто спроба прийняти участь у грантовій заявці відкриває можливості створення продукту на майбутнє. Відповідно, потрібне розуміння депутатів, чиновників, розуміння бізнесу і громадських організацій, благодійних фондів. Дуже важливо формувати заявку, коли, наприклад, все ж таки немає коштів в селищній раді, включається план Б – фандрейзинг, залучення інвестицій в соціальні проекти. Відбувається він через пропозицію бізнесу прийняти посильну участь, і арифметично це в даному випадку сімдесят вісім юридичних осіб-підприємців, які б могли скинутися навіть просто по шістсот гривень. Чому? І чому вони мають бути мотивовані? Це історичний населений пункт, свіже зроблений маршрут, це перспектива і це оборот коштів від відвідувачів, які відвідували магазини і так далі. Тобто це все одно поповнення бюджету і, звичайно, тут може бути і дольова участь.
Отже, ми бачимо корисність опрацювання грантових заявок, їхню перспективність і, головне, своєчасність і порозуміння. Тобто у нас повинна бути узгодженість на майбутнє, готовність прийняти свою фінансову дольову участь і побачити перспективу. Наприклад, якби ці брошури були видані, вони розійшлись по точкам, відповідно, от, бібліотеки, музеї, органи місцевого самоврядування, турагенції. Звідси раз люди приїхали на маршрут. І звідси пішли гроші: селищна рада, податок, заклади, а, магазини юридичних осіб підприємців, сувенірна продукція. Тобто це вклад в майбутнє, який повертається. Контролери так само вклались, пройшов певний час, вони окупились і тим більше окупились, що п'ятдесят відсотків суми проплатив грантовий конкурс. Позашкільна освіта те саме. Виробництво творчого продукту, проведення фандрейзингових кампаній по залученню інвестицій, продаж цих продуктів з благодійною метою, отримання перспектив для пожертвувань. Кожна, кожна з цих дій несла фінансову перспективу. Кожний вклад повертався і повертався сторицею. Приклад очевидний. Я бажаю всього найкращого. Я бажаю також і підтримки моєї праці. Звичайно, я робив це не заради вашої підтримки, а просто виконував служіння. Але згідно теми фандрейзингу, будь-який проект, в даному випадку це був проект по конкурсу, він має триматися на трьох основних засадах. Це правильне ідейне опрацювання, це матеріальна база, матеріально-технічне забезпечення і стратегічне втілення цього проєкту в життя, які, які включають певні заходи. Тобто заходи проєкту, фінансування зусиль, правильне наповнення проєкту. Це три спиці, як мінімум, на яких має повертатися колесо. Якщо ми будемо відкидати матеріально-технічне забезпечення, виходить, що людина попрацювала, надала гарний продукт, а чиновники, які отримують зарплату, отримали свої зарплати і в певний період скористалися. Знаєте, такі собі божки а, органів місцевого самоврядування. А той, значить, ну, На підтанцовках, промокашка на підтанцовках. Донор ідей Григорій. Дякуємо, Григорій. Респект вам і дуля з маком. Ну, вибачте, розумію ваше насмішництво, розумію стиль поведінки. Не зовсім правильно. Проте ви можете підтримати мою діяльність на картку як людини, яка особисто витратила час, свої знання здобуті на протязі життя і а, фаховий підхід. Номер картки Ощадбанку вісімдесят тридцять. Нет, номер картки Ощадбанку п'ятдесят один шістдесят сім вісімдесят тридцять вісімдесят один шістнадцять одинадцять двадцять два. Бажаю успіху. Працюю як служіння і при цьому потребую підтримки матеріально-технічної. Ваші пропозиції з ноутбуком, ваше поповнення мобільного, ваші, ваша підтримка приймається. І я дякую за вже існуючу підтримку і бажаю нам всім успіху. Плюс тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять двісті тринадцять шістдесят дев'ять дев'яносто три. Вайбер, Телеграм. Поровай Григорій.